Оболонський острів у Києві – мальовничий шматок природи, який хочуть закатати під розважальний парк за двісті мільйонів гривень із бюджету. Хто стоїть за цим? Столична влада, комунальне підприємство «Плесо» і Дніпровський проєктно-вишукувальний інститут. ка пе «Плесо» замовило звіт з оцінки впливу на довкілля. Дніпровський інститут його намалював. У звіті пишуть, острів потребує зонування через проєкт організації території, але такого проєкту фактично не існує. Дослідження біорізноманіття, стан флори і фауни проігноровано. Усе, що зробили чиновники, порахували фітопланктон у воді біля острова. Решту досліджень замінили цитатами з книги «Київські острови та прибережні урочища на Дніпрі. Погляд крізь віки». Опис самого острова у документах було скопійовано з іншого місця, що суперечить з реальністю. Наприклад, на папері він озеленений на двадцять п'ять відсотків, тому чиновники гордо планують довести показник до п'ятдесяти відсотків. При цьому в житті острів суцільний зелений масив, тому такі плани є не озелененням, а виробкою під чиїсь мільйони. Тому тепер на місці острова та місцях відпочинку буде чергова дюжина заробітку для чиновників Кличка, що приноситиме мільйони прибутку. Ось тільки не до бюджету столиці.